Привіт, розумашки, пічка якось виросла серед поля хата із соломи, дерева та глини. Біла, як хмаринка. Тільки чубчик жовтий, ніби сонцем позолочений. А посеред хати піч виросла, чи то посіялася з чарівної зернини, чи то люди виростили її своїми руками. У печі вогонь оселився під піччю домовик, а в хаті сім'я тато, мама. І дві донечки Василина і Килина. Кіт ще був, та він більше на дворі гуляв, у хату лише їсти приходив, погрітися коло печі та домовичка на спині покатати. Щодня мама годувала пічку дровами з дуба, яблуні, вишні. Щодня попіл вимітала віничком із полону духмяного, щосуботи білила, фіранками вишитими прикрасила, а як дівчатам фарби подарували. То й заквітчалася піч мальвами пишними, зірками засяяла. Щодня годувала піч родину, лиш на Маланки вихідний мала, як народить щедру вечерю, то відпочивала. Дванадцять страв зготувати то велика робота. Скільки жару і сили в тих стравах, а як хліб печеться на всю хату пахне. Василинко, килинко, мати гукай, ходять хліб робити. Дівчата мотанки свої, на ганку полишають, руки помиють і біжать тісто місити. Тільки двері заклямкуйте, нагадує, бо не можна хліб пекти при дверях відчинених. Сире тісто лоскоче між пальцями, тепла від рук набирається, тихо в хаті, лиш дрова потріскуть і свіркун за пічю сюркотить. Коли хліб робиш, не можна говорити голосно тісто любить тишу. Тож дівчата, як миші, пошепки перемовляються. А мати лопату хлібну дістає, буханці в піч саджає. Запашний хліб житній, зі скоринкою темною, як мед гречаний. Діти окрайчиками ласують, а мати піч м'якушкою пригощає, примовляючи. Їж пічечку, щоб сили мала, хату зігрівала, зілля сушила, дітей доглядала. Дітей пічка доглядала разом із домовичком, духом роду. Патлатим був той домовик і з котом дружив. А як діти в хованки грали, міг загратися і показатися їм. Сестрички налили молока пряженого у дві мисочки. Хліба туди накрешили, колопічки поставили. Хай котики з домовичком ласують. Якось було, посварилися дівчата. Це ти мого бублика з'їла. Та ж ні, я свій маю. Певно, його корова язиком злизала. Гайда на двір!» – батько каже, не можна коло печі сваритися, душі предків почують. Коли осінь прийшла, вітер у комені пісню заспівав. Вечори довгі стали. Тато, мама, Василинка і килинка на лежанку залазять, коцами вкриваються, та й казки розповідають. Буває, заснуть батьки на півслові, а піч ті казки продовжує. Тінями на стінах то зайчики, то вовчики стрибають, то пташка пролетить, піч усі казки пам'ятає. Якось узимку захворіла мама, застудилася, кашляти почала. Тато гілочок соснових із лісу приніс, на піч поклав, рядом застелив, лісом у хаті запахло, такий густий запах, наче в літню спеку серед сосен стоїш. Спала мама на тих гілочках, узварпила калину з медом та й одужала, каже тато, що пічка допомагала. Одного дня під кінець зими стало зовсім холодно. Мама дров накидала в пічку і сіла сорочечку Василинці вишивати, щоб на великдень до церкви піти. Бо зі старої виросла. Раптом чує, дрова запищали. Спочатку тихо, а потім гучніше й гучніше, ніби пічка заплакала. До звістки лихої, сказала мама, і шиття відклала. У печі вогонь щедрий, лагідний, у війни голодний. Хати пожирає, як насіння, тільки лушпиння обгоріли випльовує. Почула мати, що війна в село йде. Схопила дітей рушники та ікони, запрягла коней. Іскочила в підводу, від лиха подалі помчала. А вогонь прийшов із їх село, тільки пічки полишалися, стоять обгорілі, де морями на зірки дивляться, як багато тих зірок з хати й не побачиш. Кіти з домовичком сіли на припічок, тепло від печі йде. Як замружити очі, то здається, ніби хліб печеться. На Великдень птахи розпівалися, довкола пічки трава молода зазеленіла. Павучок на челюстях павутинку сплів, котик мишей у полі ловив. То мовичок шипшину турішню жував, яку в лісі знайшов. Повернулися мама з дівчатками додому, тато з війни теж повернувся, обійнялися, пічці та котику зраділи. Серце хати вціліло, каже мати. Відбудували хату, побілили, солом'яним дахом вкрили. Чубчик жовтим удався, ніби сонцем позолочений. Дівчата мальви та зірки на пічці намалювали. Багато зірок, що пічка за небом не сумувала. Першим котика в нову хату покликали, другим домовичка на хлібну лопату запросили. Потім тато і мама, і дві доні, Василинка й Килинка. Дякуємо пічечку, що сили мала, все доглядала, нас дочекала. Частини печі комен, лежанка, челюсті, припічок, заслінка. Під пічок. У традиційній українській хаті піч займала центральну позицію і виконувала чимало функцій. Її шанували і доглядали. У ній пекли хліб і на ній лікувалися. Навіть коли приходить війна і руйнує все, піч залишається, і довкола неї відроджується життя. Дякую за перегляд! Підпишись на канал Черепашка Розумашка.